Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні знову буде посуд. І знову в нас будуть деякі знижки. Не на весь товар, не на весь, може не на все, але де на які товари трошки я буду ціни знижувати. І ще хотіла вам сказати, що я, напевно, що в мене зібралось дуже багато блюдечок. Знаєте, дуже багато зібралось блюдечок, то я, можливо, також різні блюдечка позбираю. І, бо мені скільки не треба, ну скільки тих мені блюдечок треба. І будемо з вами переглядати. Не знаю, чи це буде сьогодні, чи це буде завтра, не можу вам сказати. Але поки що будемо переглядати посуд, такий, який я маю, і будемо насолоджуватися. В першу чергу хочу вам показати, що я маю такий доливний кавник. Кавник великий, дійсно великий, він може десь до, ну, може десь йде на 1,5 літри. Ну, напевно ж, це доливний. Така зручна ручка, такий носик. Має трошки по ручці втрати ту позолоти з одного боку і з другого боку. Тут трошечки така втрата позолоти є, ніби отак, тут чуть-чуть так втрата і на носику ніби втрата позолоти. Ну, напевно, що він був в користуванні, але все гарно, гарнесенько в такому кавникові. І такий є рельєф, бачите, отакий йде рельєф. Така куполом йде така кришечка з такою ручечкою, позолота тут вся гарнесенько збережена. От тут, бачите, такий є тримач тої кришечки. За одного, що я хочу сказати, то в нас є Германія, то є клеймо, не знаю, яких то років, але за того, що мені здається, я так вам кажу, бо мені так здається, і тому я вам так кажу, що є вроді, мені виглядає, що тут малесенька така, вроді така малесенька є тріщинка, але по наружі і ніби в тісті, бо тут зсередини немає нічого. Ну, так вам кажу, так то, що я бачу, то я вам кажу. Він не має нічого, все, він по наружі, лише там мені так виглядає. А з середини все гарненько, ніде нічого він не має. І він йде за того, що має чуть втрату золота, і за того, що я то бачу. Йде під 97 номером 250 гривень. 97 номер 250 гривень такого кавника.
Тут показую, що я маю таку цукорницю. Цукорниця з того ж самого, бо воно йшло таке, як ніби набором. Бачите, такий самий йде рельєф. Сюди вся позолота збережена. Мені так виглядає, що може так, як на ручечках, чуть не до кінця, чуть-чуть так ніби позолота трошечки втрачена тут, отут так на ручці і тут ніби на ручці. А взагалі-то вся позолота збережена. Вся позолота. Цукорниця приблизно йде десь на 400, на пів літри вона не йде, десь на 400 міліграм. Ручечки, бачите, такі мають тут, так як ніби на якихось листочках тримаються, отакі, отак мені виглядає. Сюди отака горобина. Я так думаю, що горобина так, така якась розова. І от так само йде така кришечка таким ніби куполом. Вся позолота тут збережена. І хочу вам сказати, я вам вже показувала, 84 номер 500 гривень. Я знижую ціну, бо я на все потрошечки знижую ціну. 84 номер 400 гривень. Більше ціна, напевно, не буде знижена, бо я теж не можу все возити, знаєте, за так. Тут в мене є такий же самий молочник. Бачите, молочник то є красота, то є взагалі, то є супер, то є суперова така. Ну, мені дуже подобається, що цукорниця, що молочник, мені дуже подобається. Такий самий рельєф є. І позолота по нім вся така гарненько збережена, втрати нема навіть на ручці, ніде втрати нема, абсолютно ніде втрати нема. Отак гарнесенько зроблено на такій ніжці. Приблизно молочник десь так само під, ну, він десь може має під 400 грам, може 350, не знаю. І він йде під 85 номером, також 500 гривень. Я також його знижую на 400 гривень. Більше я ціну знижувати не буду, якщо ні, то я залишу собі, бо я також, ну, таких речей я собі не залишала, бо все не заходило. А так, то я залишу собі такі речі, якщо вони не продадуться. Така красота, дійсно красота. Ну от дійсно красота. Жіночки, я вам показую то, що дійсно воно так кидається в око. Тут вам показую таке ж саме тріо. Бачите, отакі шикарні тріо. Ну вони такі гарні, гарні, такі гарні.
Така чашечка, бачите, з таким букетом всередині. Ну, вона як на праву руку, отак я знаю, на праву руку, як пити каву чи чай, то так, щоб малюнок був до лиця, щоб видно було до очей, щоб видно було, що там всередині є малюнок. Сюди поверху от такі є букетики такої горобини. Така зручна ручечка, ручечка йде як гусачком. З одного боку йде позолота, з одного боку позолота йде, вся позолота ніби гарно збережена, ну щось не бачу, щоб було там такої стертості, як я бачила на тому кавникові. Така гарна ручечка на такій ніжці, приблизно чашечка десь йде приблизно 200 мл. Тут поверху золото збережене, поверху золото збережене, хочу вам сказати. Така йде таке блюдечко з такою позолотою, і така кайма, бачите, от така кайма, рельєф такий, таку каймов, такий рельєф, то дуже гарно, дуже гарно. І от така йде пиріжкова тарілочка. Бачите, от така йде пиріжкова тарілочка. Тут також вся позолота збережена, нема ніде ніякого потертостів, ніяких подертостів на тих пиріжкових тарілочках. Абсолютно ніде нічого немає. Я от приглядаюсь і думаю, що може десь подивлюсь, десь є. Нема ніяких потертостів. І скажу вам, скільки та пиріжкова тарілочка має в діаметрі, а в діаметрі вона має 19 см і таке ж саме клеймо, таке ж саме Германія. І я також ціну знижую, бо під 83 номером 750 гривень, 73 номер, я вже взагалі, ну, бо тому що мені треба їхати, і тому я так хочу, щоб в мене не лишалось, бо так є. І я ціну знижую. 83 номер 750 гривень було 600 гривень. От 600 гривень така буде трієчка. Ну, вона шикарна. Ну, вона шикарна. Я вам хочу сказати, що я з них собі лишила, бо я все продаю, продаю, а таку хотіла собі залишити. Мені дуже подобається, дуже подобається. Тут я маю таку попільничку, бачите, з такими розочками, з таким напилом золота. Сюди все воно, широка смужка позолоти вся збережена, її вже нема куди ціну опускати. Я опускала ціну, вона йде без клейма, але то є Польща. Ну, не знаю, яких років 60-х чи яких, 47-й номер, 100 гривень. 100 гривень отакої попільнички. По-моєму, вона в діаметрі має 14, Так, я заміряю 13,5 см. О, 13,5 см така попільничка. Таких вам показую, що я ще маю таких два молочники. Бачите, такий молочник, він має таку кайму широку, на такій ніжці, на ніжці такий рельєф. Ну, такі гарні молочники з ручку, такою зручною ручечкою. Приблизно цей молочник десь має до, ну, може, 180 мл, можливо. І то у нас є Германія. І то є Германія, не знаю яких років. Йде під 52 номером 150 гривень. Я ціну на нього знизила. Клеймо йде Германія. Бачите, клеймо йде Германія, я ціну знизила 150 гривень. Тут є такий білесенький, бачите, такий білесенький молочник з такою ручечкою. Він новий, новесенький, він йде приблизно так само на 200 мл, він йде без клейма. І 49 номер 130 гривень. 130 гривень ціну я знижую. 150 коштував, 130 гривень. Отакий біленький молочник. Цей 150, цей 130, цей без клейма йде, а цей Германія. Тут вам показую, що я маю отаке овальне блюдо. Бачите, отаке гарне овальне блюдо велике. Ну, воно дуже гарне, така кайма. Бачите, яка кайма йде на ньому, така по кругу, вся кайма збережена, вся кайма гарнесенька, ніде нема ніяких пошкоджень на каймі, абсолютно ніде нічого нема. І скажу вам, скільки має таке блюдо довжини. Довжини має блюдо 35,7 см, ширини має 24 і також 7. І то у нас є таке клеймо, бачите, то є Німеччина, таке клеймо. Я так думаю, що то є Німеччина. Я не знаю. Треба дивитись, хто хоче знати краще, то я скину на Viber, собі подивиться. І йде таке блюдо під 37 номером 350 гривень, 320 гривень, 57 номер 320, ой, 37 номер 320 гривень. Ну, самі розумієте. У нас вже не стало світла, бачите? Але я вам показую, поки ще видно, я вам показую отаке менше блюдо є. Зараз скажу розмір меншого блюда вам. Менше блюдо має довжини 30 см, а ширини має 21 см. І йде під 38 номером 250 гривень. 38 номер 200 гривень.
Ну, 200 гривень. А це я напишу, що 300 гривень, не 320, а 300 гривень. Велике блюдо. Ну, воно дійсно гарне, то велике блюдо. Дійсно, і то таке блюдо шикарні, вони новенькі. Вони новенькі. Тут вам показую, що я ще маю таке меншеньке блюдо, таке саме, з того самого, так як набору. І скажу вам, скільки в нас воно має в довжині. А в довжині має 22,5 см і ширини має 15,7 см. І йде під 39 номером 150 гривень, 39 номер 100 гривень. 39 номер 100 гривень такого блюда. Тут вам показую, що я ще маю таке тріо. Бачите, шикарне тріо, біле таке, білесеньке з такими голубими, такими, як пелюстками. Бачите, такі пелюстки йдуть рельєфом, я вже це казала, ручечка така зручна, чашечка приблизно на 200 мл на такій ніжці. Бачите, рельєф аж видно, що так йде один на другий. Блюдечко таке білесеньке, біле, білесеньке, як сніг. І от така йде пиріжкова тарілочка. Бачите, такий самий рельєф такими пелюстками. Пелюстки як один на другого наложений, один на другого. Скажу, скільки вона має. Та пиріжкова тарілочка має вона в діаметрі 19 сантиметрів. І то є в нас Розенталь, то є Розенталь. І йде вона під 19 номером 800 гривень. Ціни на неї я вже більше знизити не буду. Була на неї ціна 1000 гривень, я знизила на 800. Все, більше знижки не може бути. Ну, не можу. Що можу, то знижую, а що не можу, то так виходить. Ну от, мої дорогенькі, на цьому буде все. Що могла, то вам показала. Більше нема ні хвилин і нема світла. Відключаю світло знову. Ну, що зробимо? Маємо то, що маємо. А я вам всім щиро дякую. Дякую вам за вподобайки, за коментарі, за підписки. Щиресенько вам дякую, мої дорогенькі. Речі гарні, речі достойні. Ціни я потихеньку якісь знижую. Так треба, так виходить, так і так мусить бути. А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.